У Святому Письмі є рядки, які у декількох словах відображають всю суть Євангелія. Коли ми читаємо «Возлюби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, всією душею Твоєю і всім розумінням Твоїм, і возлюби ближнього Твого, як самого себе», то розуміємо, що цими двома заповідями не тільки доповнюється і удосконалюється старозаповітний декалог, але і навколо цих двох заповідей формується все новозавітнє Євангеліє і апостольські послання. В цих рядках ми знаходимо суть усього християнського життя. І сьогодні апостол Павел у посланні до Єфесян говорить нам також глибокі і суттєві слова. Вони звучать так: «Бо ви спасенні благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар, щоб ніхто з вас не хвалився». Людина спасається благодаттю Божою. Вся сукупність справ, які звершує людина від свого народження і до закінчення свого життя на землі, якщо вона відірвана від Бога, не може подарувати людині спасіння. Які б великі справи ми не звершували, яких би досягнень нам не вдавалося отримати в нашій професійній діяльності, які б інтелектуальні звершення ми не давали світові, це все не може людину підняти від землі на небо і подарувати їй вічність і спасіння. Тому що спасіння, як говорить нам сьогодні апостол Павел, дарується людині благодаттю Божою. І благодать Божа не діє автоматично, вона діє у відповідь на віру людини. Бо чуємо, що ми спасенні благодаттю через віру. Віра – це та підстава, яка дає можливість божественній благодаті діяти в житті людини. Віра – це той зв'язок, який поєднує людину і Бога. Віра наповнює нас і, так би мовити, висловлює наше бажання бути з Богом і отримувати від Нього ті блага, ту підтримку, ту благодать, те благословіння і допомогу, які Він скеровує для користі кожної людини. Віра є необхідною умовою для прийняття людиною божественної благодаті.
Святитель Василій Великий говорить такі слова: «Благодать Божа рухає нами, як порив вітру». І для того, щоб рухалося вітрильне судно, необхідно вітрило. Бо треба в щось впертися цій великій силі, і тоді вітрило стає нашими добрими справами. Тобто для того, щоб нашу віру проявити перед Богом, ми маємо примножити її добрими справами. Будь-який вчинок людини стає тільки тоді добрим і християнським, якщо він має не тільки егоїстичне наповнення, але якщо він спрямований для користі інших людей. Якщо все, що ми робимо у нашому житті, ми не тільки намагаємося робити через призму Христа, але якщо ми наші дії, вчинки і намагання скеровуємо для користі ближньої людини, пам'ятаючи, що у кожній людині є образ і подоба Божа. І пам'ятаючи ті слова, які нам говорить сам Христос, про те, якщо ми зробили щось одному з найменших братів Його, то те ми йому зробили. Тому що всі наші дії, вчинки спрямовані на користь ближнього, оцінені Богом, бо Він сприймає їх на свою адресу і у відповідь дає нам свою благодать, свою підтримку і своє божественне благословіння. Саме тому преподобний Ісидор Пелусіот говорить такі слова. Коли ми навіть у нашому домашньому діянні робимо щось на користь іншої людини, то це дає підстави, щоб наше вітрило наповнювалося благодаттю Божою. Апостол Яків, немовби підсумовуючи усі ці слова, говорить дуже просто, глибоко і змістовно. Віра без діл мертва. Віра може назавжди залишитися теорією, якщо вона не запліднена добрими справами. Віра може так і назавжди залишатися у межах людського розуму чи навіть серця, якщо вона не дала плід через добрі справи, які людина покликана звершувати у своєму житті. Добрі справи – це є свідченням того, що віра живе в серці тієї чи іншої людини. Це не мов би, якщо вчитель має велику суму знань, тому що він працює над собою, щоденно читає дуже багато літератури, але цими знаннями він ні з ким не ділиться. Більше того, інші люди навіть не знають про те, що у ньому і у нього є така сума знань.
І ці знання, великі і глибокі, які могли б послужити на користь, вони помирають тоді, коли відходить до іншого життя, до життя потойбічного ця людина. А коли вчитель ділиться тим, що він сам отримав, тими знаннями з іншими людьми, тоді його справа продовжує жити навіть тоді, коли серце його перестає битися на цій землі. Ось так і віра. Вона проявляється і виявляється тоді, коли ми не тримаємо її закритою у своєму серці, навіть якщо маємо таку теорію віри, а коли ми на практиці втілюємо її, намагаючись бути справжніми, зразковими православними християнами. І якщо ми уважно знову ж таки звернемося до слів, які сьогодні апостол Павел нам говорить, то у нашій голові вибудується такий ланцюг духовного вдосконалення. Спасає благодать. Спасає благодать через віру. Віра повинна примножуватися і удосконалюватися добрими справами. Благодать, віра, добрі справи. Це той напрямок, яким повинен рухатися кожен православний християнин. Для того, щоб отримати від Бога, треба для цього попрацювати. Треба свою волю проявити і своє бажання. Тому що Бог може бути безсилим тоді, коли людина не бажає бачити, чути, сприймати, пізнавати Бога у своєму житті. Але якщо хоча б трішечки ми направляємо своє серцебиття в сторону присутності Бога у нашому житті, якщо хоча б трішечки ми намагаємося працювати над собою, щоб Господь був у нашому житті, нас освячував і преображував, тоді Він ще більше відкривається нам. Тоді Він людину обіймає, тоді дає ті сили, які необхідні для того, щоб нести свій життєвий хрест. Тоді Бог керує нашими справами, вчинками, думками, висловлюваннями. Тоді кожна людина, яка саме так живе, стає богоносною. Тому що кульмінацією її єднання з Богом стає Божественна Євхаристія, коли вона приймає свою внутрішню людину, самого Господа, Творця і Вседержителя, і опалює його присутністю у той свій гріховний стан, який живе у кожному з нас, бо немає людини, яка б жила і не згрішила. Преподобний Макарій Великий говорить такі слова: «Благодать там, де розум, благодать там, де святість, благодать там, де добра воля».
Через розум наш, який подарував нам Господь, коли творив людину, ми сприймаємо все навколишнє. Через розум ми відсікаємо добро від зла і впускаємо в серце наше добре, а відсікаємо все те зле і погане, що може зашкодити нам у нашому житті. І коли людина стає на шлях добра, тоді вона стає на шлях святості. Тому що кожна людина без виключення закликається до святості, бо Господь відкрив цей шлях для усіх нас, дорогі брати і сестри. І коли стаємо ми на шлях святості, тоді ми проявляємо нашу добру волю і бажання наше бути з Богом, щоб Він неодмінно у нашому житті приймав участь якомога активнішу, і ми з Божою допомогою рухалися тим життєвим шляхом, який визначений для кожного з нас. Божественна благодать – це присутність самого Бога в житті людини. Це не якась незрозуміла субстанція чи абстракція, це тоді, коли сам Бог входить в людське життя. І ми маємо його туди впустити для того, щоб він міг відкрити двері нашого серця. І коли Бог буде жити в нас, тоді і ми будемо жити з Господом, Творцем і Промислителем нашим. І наше життя буде Богоугодним. Наше життя буде скеровано до Його слави, для того, щоб вона творилася не тільки на небі, але і тут на землі, через нас, вірних Його чад, православних християн. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь.